Звичайно, за ті останні результати, які в нас були невдалі, е, сьогодні в загальному потрібно було показати не- е, в першу чергу пот- е, результат мав бути, а в другу і гра, і ми мали командою показати, що як ми працюємо командою на результат і в грі всі до кінця. Насправді сьогодні кожен відпрацьовував з першої до останньої секунди. І відчувалося це на полі, що один, кожен один одного підтримував. І я думаю, що в кожній грі так буде, всі будуть віддаватися, навіть в тих моментах, коли не все завжди виходить, виходить і все одно йде підтримка. І тоді йде е, такий підйом е, в командних і в особистих діях, йде впевненість. І я рахую, в таких моментах і з та- і з таких моментів і е, здобувається результат. І сьогодні ми його здобули, і ще й вдалося забити чотири голи. Я дум-, ну, я думаю, що саме головне, що потрібно вміти терпіти, яка б ситуація на полі не була, не складалася, там не завжди вдається бути з м'ячем, е, завжди хочеться, але потрібно терпіти і працювати для того, щоб був позитивний результат для команди.
Твій, заб... Твій забитий гол такий, трохи курйозний, встиг вивернутися добити.
Ну так, добре, що не побіг вже оборонятися <laughs> в позицію. Ну, насправді, десь і поле сьогодні трішки важке було, важко було така концентрація, зловити м'яч. Плюс я бачив, що, е, що Беседін, е, вже його забиває гол, і тут так ситуація склалася, що я вже в останні секунди, е, по-, підставляв ногу і <laughs> сам здивований, як так, е, вийшло, що не попав з першого разу в ворота. Ну, саме головне, що сконцентрувався, е, в тому моменті, коли вже так вивернувся і забив гол. Для мене це дуже важливо після того, з того часу, скільки я пропустив, і це, в принципі, скажімо так, е, дебют в основному складі «Динамо». І я відчув цей тонус гри, і, який був у мене раніше. Ясно, що ще є над чим працювати, але саме головне, що команда виграла і будемо готуватись до наступної, е, вже в хорошому настрої.
Мабуть, останнє стадіон, який не часто приймає великий футбол. Як тобі підтримка? Київських болівальників було багато.
Звичайно, в першу чергу і київських вболівальників було багато, ми їх чули. І в загальному підтримка була теж на хорошому рівні. Люди, напевно, тут, е, чекають такого футболу і команди «Динамо». Для них це свято. І видно, що люди скучили за великим футболом. І добре, що прийшли і підтримували. Сьогодні не так часто це почуєш, <laughs> можна сказати, на трибунах. Дай Бог, щоб, е, цим і в, в інших містах, е, передавалася естафета, і так само люди приходили, незважаючи там на ігри «Динамо», «Шахтаря» і на всі ігри, щоб ажіотаж був.